Довго чекали ви цього житла? Хто вже був з малих, скажіть?
Хто був всередині?
Як тебе звати? Давай вітатися. Діма? А мене знаєш, як звуть? Давай версію. Президент. Ну, добре, мене Петро звати. Давай будемо друзями.
Вони всі в одному стані, в одній якості.
А скільки тут вісімнадцять квартир?
вісімнадцять квартир.
Можете подивитися.
Вибери квартиру за
Так. Яке ім'я солодке, Святослав. Всі дітки чемні такі, слухняні. І я хочу з тобою. Всі малі попереду. І всі це мої друзі. Так, все буде добре. І посміхаємося. Отак краще. Дуже дякую, дорогі мої. Вам дуже дякую. Мир, злагода і любов всім, хто тут буде жити. І обіцяю вам, що ми на цьому не зупиняємося. Ми будемо продовжувати будувати і робити все, щоб службу. Ой, сонечко. Опа.